Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Едельвейс. Шовкова косиця. Казка. Там, де сині гори гублять свої засніжені вершини в хмарах, а величні ріки дзвінкими потічками збігають в долину по скелястих порогах, живуть прекрасні діви. Це доньки вітру, повітрулі, дивовижні створіння, прекрасні, як подих теплого вітру. Час від часу вони набувають людського вигляду і спускаються на полонини, щоб трохи розважитися. Горе тому парубку, який закохається у повітрулю. Над ними немає влади ні чугайстер, ні лісовик, ні хазяїн синіх гір. Бо повітрулі зачаровують своїми чистими дзвінкими голосами усе, що створили боги під цим небом. Їх красу можна порівняти хіба що із сонячним промінням, яке вперше після довгої зими зігріває землю. А ще ці крилаті діви – відважні воїни, що мандрують світами на крилатих драконах-саламандрах. З початку віків стоять вони на сторожі кордонів між світами. І горе тому, хто насмілиться порушити мир між світами. Повітрулі не знають пощади. А щоб люди відали, де межі їх світу, що весну діви власноруч сіють на стрімких скелях над урвищами шовкові косиці. Люди назвали ці дивовижні квіти едельвейсами, які вражають надзвичайною ніжністю і красою. Ця рослина здатна витримувати різкі перепади температур від нічних заморозків до денної спеки. Їй байдуже розріджене повітря і безжальне сонячне проміння високогір'я.
Серед людей є легенда, що удача й любов буде супроводжувати того, хто зірве Едельвейс, тих нерозумних, хто наважився вкрасти ці сріблясті зірочки, красуні безжально зіштовхують у прірву. Дозволено роздобути оберіг любові тільки тим сміливцям, почуття яких справжнє і щире. У невеликому селі жила родина Кушніра. Жили щасливо, не знаючи нужди. Чоловік і дружина були завжди привітними до людей, любили та шанували один одного. Їх діти зростали у любові, мирі та злагоді. Прийшла пора старшого сина до війська віддавати. А тоді був такий закон, що з кожної родини хтось із синів мав іти служити. У Кушніра було декілька синів, але решту хлопчиків були зовсім малими. Юнак давно змирився з думкою, що служби йому не минути. Але, як на гріх, закохався у дівчину, доньку старости. Розумна, красива була дівчина, їй теж дуже подобався Кушніренко. Але батько був проти того шлюбу, тим паче, що юнака чекала служба у війську. Довгих 10 років прожити під кулями, не поле перейти, говорив староста дружині. Хто знає, як то доля складеться. Може згинути десь на полі бою, а може калікою вернутися. Нема чого доньці у дівках сивіти. Буде вдала партія, одразу заміж віддамо. Тож пішов Юрась до війська. А в тій порі війна сталася між цісарем та польським королем. Ніяк собі ціни скласти не можуть. Самі чубляться, а в мужиків чуби тріщать. Якраз біля підніжжя Бескидів сталася битва. Один день одне військо перемагає, в інший друге. Людей загинуло страх. Потрапила куля від ворожого мушкета і Юрасеві в плече. Світ йому в очах згас, упав у високу траву. Думали товариші, що не живий, тому не стали його забирати з поля бою. Дай то біг поранених винести, а полеглих товаришів поховають згодом.
Прокинувся Юрась у якійсь колибі. Рани перев'язані чистим полотном. Біля лави стоїть жбан узвару на стільчику. Хотів напитися, та де там. Сили немає навіть порожній кухоль в руках тримати. Тут до нього дівчина підійшла, дбайливо голову припідняла, напитися дала, щодня його рани перев'язувала, доглядала за ним. «Як тебе звати?» – запитує юнак. «А нащо то тобі?» – відказує дівчина і тишком усміхається. «Хочу знати, кому дякувати за свій порятунок», – відповідає. «Неждана», – проказала, ніби проспівала. «А де ми є?» – допитувався Юрась, стривожено озираючись. На службі його добре навчили бути обережним. «Ми високо в горах», – відповіла Неждана. «Сюди твої вороги не доберуться». «Я ніби й сам виріс у горах, але цих країв не знаю», – дивувався юнак. «Бо то ми дуже високо живемо в горах. Ти тут ніколи не був. Та й люди взагалі тут рідко бувають». Сказала, вхопила дерев'яне відро і, як гірська лань, вибігла з колиби. Минуло добрих півроку. Рана повільно заживала, молодість брала своє, сили поверталися до його кремезного тіла. Уже й дрова рубав, і в колибі звично господарював, тільки навколо не було жодної хати, жодної живої душі. Неждана раптом кудись зникала, залишивши йому їжу і воду. Глибокі сніги вкрили полонину, але жодного сліду Юрась ніколи не бачив. Зрештою, як ніколи не бачив і слідів Неждани, коли вона його покидала. Прийшла весна. Вийшов погрітися на сонечку Юрась, дивиться, а дівчина сіє на краю скелі якесь насіння. «Що ти робиш на краю цієї скелі?» – стривожився юнак. «Це небезпечно, і ти можеш упасти в урвище». «Не турбуйся, не впаду», – як завжди весело проспівала дівчина. «Я сію шовкову косицю. Ви, люди, її едельвейсом звете». «То едельвейси не самі по собі ростуть?» – здивувався хлопець. «Зачекай, я чув від бабусі про дивовижних дів, що живуть у горах». «То ти одна з них?» «Так, я одна з них», – сумно усміхнулася дівчина. «Ти здогадався, хто я. Тепер мусиш повернутися у своє село. А як ти ходила по снігу, не залишаючи слідів?»
Я не ходила. Я літала. Дівчина відійшла від краю скелі, і Юрась побачив у неї за плечима два крила. Ще мить перед ним стояла прекрасна, як сама весна, діва у білій шовковій сукні. Її волосся розвівалося на вітрі, голову прикрашав золотий вінець. Вона легко змахнула крилами і піднялася над землею. Господи Боже, яка краса! Вигукнув Юрась. Не покидай мене, я буду вірно служити тобі, ти тільки накажи. Ти не можеш служити мені, бо давав клятву захищати рідну землю, розважливо відповіла повітруля, а ще ти присягав іншій дівчині вічно любити її. Але я не знав тебе, зі стогоном промовив Юрась. Це ти мене врятувала, вилікувала і до життя повернула. Я рятувала не чоловіка, а воїна, бо я сама воїн. Ми, повітрулі, стоїмо на сторожі кордонів наших світів і квіти сіємо, щоб означати для вас, людей, межі нашого світу, так що у тебе своє життя, а в мене своє. Та мене визнають дезертиром, будуть казати, що я втік з поля бою, раптом опам'ятався Юрась. Не переживай, у вашому світі збігло 10 років. Твої рани були дуже важкими, і на землі ти б не вижив. А воєвода знає, що ти довго лікувався у далеких землях, і на руки отримаєш відповідну грамоту. А я доправлю тебе додому. Так велить закон. Невже там, вдома, я маю забути тебе? Щоб ти не забув про мене, як бойового товариша, який врятував тобі життя, я подарую тобі шовкову косицю. Вона завжди буде нагадувати про мене. І людям передай, що шовкова косиця – це межа між світами. Хто прийде сюди непрошеним, той загине. Забрав свої пожитки Юрась, сховав біля серця Едельвейс, подарований повітрулею нежданою, міцно обняв її за стан дівочий, вперше і востаннє насолоджуючись запахом її кіс, слухаючи шелест її крил.
Але вигляд прірви під ногами й бездонного неба над головою остаточно позбавив відчуття реальності. Юрась зумлів. Прокинувся він неподалік свого села. Ось уже й знайома околиця видніється. За півгодини його обнімали мати з батьком та брати з сестрою. Як усе змінилося! Мати з батьком посивіли й постаріли, брати стали зовсім дорослими, а сестра просто розквітла. Такої красуні давно не бачили навколишні гори. Рідні навперебій переказували новини. А що Дарина, донька старости, вийшла заміж? Раптом запитав Юрась. А вже ж, та на другий рік, як ти пішов до війська, то до неї посватався панич з містечка. От вона й вискочила за нього, тепер у місті живе, діток їм Бог дав, відказала мати. Але син зовсім не зажурився, тільки міцніше притис до серця Едельвейс. Жодна жінка не могла тепер зрівнятися із Нежданою. Жодна. Згодом попросив у батька відписати йому землю у верхах. Там поставив собі хату, звів ґражду і господарював потихеньку. Був самотнім і заможним. Казали люди, що бачили у нього якусь молодицю. Але батькам нічого про жону не розповідав. Мабуть, мололи язиками просто так, аби молоти. Не зміг Юрась нікого покохати, окрім своєї Неждани. Та й вона прикипіла до нього серцем. Дарма, що повітруля, дарма, що пережила його і своїми руками поховала, але була з ним усе його земне життя, бо кохала, кохала так, що боляче було дихати, бо сама йому шовкову косицю подарувала з краю тої самої скелі, що стоїть на межі між світами.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч, діти, спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць Зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.